Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої відео. Також хочу вас попросити підтримати канал лайками, підписками та коментарями. Вам буде не важко, а мені дуже приємно. Сьогодні поділюсь з вами рецептом баклажанів. Зібрали з свого городу, можливо, вони не такі красиві, як на базарі, але ж будемо готувати з таких. Для початку потрібно порізати ось так помідори та перець болгарський і пропустити його через м'ясорубку. Потім цю жижу ми будемо кип'ятити. Я виливаю в глибоку кастрюлю. Порція в мене потрійна, навіть я би сказала, не подвійна, а потрійна, тому що готую багато. Це один із улюблених рецептів моєї сім'ї. Далі додаю цукор, сіль, олію та оцет. Оцет я додала одразу, але раджу вам його додавати в кінці варки страви. Тому, що я додала одразу, нічого страшного немає. Це такий мій експеримент, і я впевнена, що він вдалий. Ось так все ретельно перемішую. Також сюди потрібно додати чесник. Чесник я давила на чеснокодавці. Можете припустити його через м'ясорубку, але мені подобається колись давити саме чеснокодавкою. Ось так все перемішую і залишаю, щоб воно прокипіло десь хвилин 15. А тим часом нарізаю баклажани ось такими кільцями. В діаметрі це десь 3-5 мм, щоб не сильно тоненько було і не товсто, щоб вони при варці мали якусь свою трішечки зберігали форму. Ось моя аджика, так називаємо, вже закипіла, і буду додавати сюди вже порізані баклажани. Як бачите, порцію готовлю я чималеньку. Крім часника, можна додати ще гострого перцю. Я не додавала цей раз, додала тільки чесник. Також ще можете додавати чорний перець молотий або ж інші спеції, які вам подобаються. Але класичний рецепт – це чесник і гострий перець. Ось так все ретельно перемішуєте. І хочу зауважити, що баклажани нарізані я нічим не замочувала, їх не солила. А так як є, нарізані додала до кастрюлі. Ось так ретельно все перемішуємо, щоб воно об'єдналося, і воно має закипіти, від закипання 15 хвилин має пройти.
Через 15 хвилин баклажани вже готові, ось дивіться, які вони чудові, і я їх розкладаю по стерилізованим баночкам. Обов'язково баночки стерилізую. Ось такий чудовий соус, шматочки баклажанів теж збережені. Я вже по баночкам розклала, але в мене загубилося, стерлося той шматочок відео, тому показую вас, залишилась в мене півлітрова баночка, я її не закатала, а ось насипала в тарілочку для того, щоб вам показати, яка прекрасна консистенція. Воно смакує як самостійно на чорний хлібчик, так і як додаток до любих страв, будь то каші чи макарони, все що завгодно. Тому, будь ласка, пробуйте, готуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай усе вдається, мирного неба вам, гарних звісток і всього самого найкращого. Всім пока!